Привіт, друзі! Такий набір продається зараз в магазині. І скажу, що за 8000 голди можна його брати лише за те, що там є Chieftain 8 рівня з камуфляжем і з оборудкою за всією. Поставимо давайте зараз на нього камуфляжик. У нас на нього є легендарний камо. Так він буде виглядати. Був він в наборі. Снаряження трошки поміняємо зараз. Поставимо ще одну ремку. Амуніція. На екіпаж все робимо. 15 робимо фугасів, 15 голди. І через його КД ми зробимо, щоб він у нас трошки накалібрований грав. І у нас, в принципі, там по ДПМ буде плюс-мінус супер. Так ми оборудку розставимо. І карта Порт. Граємо в превосходство. Що я можу сказати? Що ми поставили краще паливо, преміум паливо, і поставили підкрутку оборотів, щоб танчик просто трошки швидше їхав. Але я думаю, що треба трошки поміняти. Нам потрібно все ж таки, мабуть, цей тяж, і потрібно, скоріш за все, щоб в нього були трошки більше градуси повороту, тому що корпусу, тому що повертається він так собі, я скажу, що не дуже швидко, він такий якийсь на повороти корпусу валки, і якось це погано, якщо, наприклад, крутять СТшки або ЛТшки. Там десь так прямо от швидко розвернутися не виходить. Не виходить ще раз попасти в стейра. Швидко закатуюсь і не попадає в ІСа. Кріт БК даємо. І в нас уже зараз 1-0, ми програємо. І ІСа третього через каточок пробиваємо дуже легко. Не якихось там проблем з пробиттям немає, але ми ставили калібровані снаряди. І на каліброваних снарядах у нас ДПМ 2400 там з копійкою. Я вважаю, що треба поставити звичайні снаряди, підняти трошки свій ДПМ. Для чого? Для того, що все одно всіх вісімок ми не пробиваємо ББшками на каліброваних снарядах, а так, коли буде ДПМ, тобто ставити калібровані снаряди можна тоді, коли в результаті того каліброваними снарядами ти будеш просто пробивати все, що є там, наприклад, хоча б на рівні. А якщо ти як тігра не пробиваєш на восьмому рівні, то в принципі можна підключати голду. Якщо тобі треба підключати голду і ти на це витрачаєш якісь там долі секунди, то в принципі немає сенсу втрачати ДПМ, краще ставити звичайні снаряди і грати на більшому ДПМ. Тому, коли будете ставити собі оборудку, подивіться і оберіть для себе, що ви хочете, або калібровані снаряди, хоча бачите, що в принципі все, якщо вмієш пробивати, все в принципі пробивається на каліброваних снарядах. І так, у нас три шотних танки, майже шотних, скажімо так. І з третім на критах стоїть, не рухається. І плюс ІС 2 на горки. Забирають ІСа 2, і от ми лишаємося два шотних наших. От як тігр стоїть і просто не пробивається, просто червоний. Не пробивається він на ББшки. Треба під калібром шити. На каток. На каток ставимо, забираємо ремки, щоб в нас трошки було більше часу на ДПМ. І от зараз я скажу, що ДПМ би вирішував в цьому бою. Тому що якщо б як тігр вкатив би, хоч він і шотний, я б, мабуть, по пріоритету поставив його, забрав би, а потім вже грав 53 ТП, але ну, ДПМ вирішує. І от просто під'їхати до як тігра і забрати його, це ж теж вирішує ДПМ. Але голдой. Вот, такий бій 4471 дамагу. Що я можу сказати, чи потрібен цей танк в ангарі? Для колекції потрібен. Бій на Master плюс воїн. Що по фарму у нас? По фарму за такий бій, але це на прем-аккаунті із бустером. Хоча ми можемо подивитися, що нам бустер дає не дуже багато. Бустер кредитів нам дає всього 30 тисяч. Все інше це у нас 190 тисяч, це у нас просто через прем, і такий у нас фарм виходить на 4 тисяч. Реалізація ДПМ в 2400 на каліброваних, вона, в принципі, така собі, майже нереальна.
Накидувати на ньому дуже багато, ну, не вистачить ХП у танка. Скоріш за все. Тобто його швидше розберуть, ніж ти стільки настріляєш, якщо підставлятися. Танкує він? Да, інколи танкує. Сімки його не пробивають. Вісімки пробивають всі, і цю шайбу на башні будуть всі прошивати. Тому імба це або ні, мабуть, що ні. Грати ним можна на стороні СТ-шок, проти СТ-шок, проти ЛТ-шок, може проти ПТ-шок, а от з тяжами, я думаю, що йому важкувато було, тим більше, що навіть якщо в нього КД там 5,2 секунди, то сумарно це буде 3 постріла на, наприклад, постріл Е75 або Тігра 2, в принципі. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв, пока.